Так, зараз знімаю відео про той наш товар, яким я сам користуюся. Я обіцяв з дому, показував, що вожу з собою в автомобілі кожен раз з собою в рюкзакі чи з собою, там який є фонарик у мене і все, що чим я користуюсь, там в автомобілі камери заднього огляду. А зараз я хотів показати, що в мене є вдома. Я не готувався, нічого. Це дійсно те, чим я користуюся. Зараз вам все покажу. Ну дивіться, по-перше, це смарт-телевізор. Це для тих людей, хто каже, що у нас там нереально товаром користуватися, що все воно не працює. Оцим телевізором уже користуюся два роки, навіть більше вже, ну, грубо кажучи, два роки. Це смарт-телевізор тридцять чотири дюйми, який зараз є в наявності. Ви можете перейти на наш сайт, подивитися, ціни найдешевші. В Україні дешевших цін ви не знайдете абсолютно ніде. Ютубчик, різні фільми, все що завгодно працює, як ви бачите, до Wi-Fi підключений. Все працює, питань взагалі по ньому ніяких немає, тому всім рекомендую, ним користуюся два роки. Далі, ось це дерево. Чесно кажучи, я не завжди його вмикаю, але його я купував більше трьох років назад. Зачасту вмикаю його от кожен новий рік, ставлю його біля ялинки або десь в другому кінці кімнати, і мені воно подобається. От таке дерево. До речі, у нас вони є різні, і білі, і коричневі, і сині. Ну, взагалі, все можна переглянути на сайті, і ціна щось дуже-дуже смішна. Ялинка, допоки вона стоїть, так, не кожен день я користуюся нею, але гірлянди, які ви бачите тут, що працюють, знову ж таки у нас. У нас найбільший вибір гірлянд по найдешевшим цінам. Тобто все це діло може мінятися, переливатися, там як потрібно. Гірлянди також купував у нас по найдешевшій ціні. Так, далі це моє робоче місце. Ну, тут в мене стоїть ноутбук, монітор біля нього, ну і, звісно, килимок. Ось дивіться, будь ласка, видно, що він уже потертий, скажімо так. Зараз вмикаю світло. Тобто це не новий товар, який я заніс, щоб просто показати, покласти і потім запакувати. Ні, це дійсно я ним користуюсь. Це можна бачити, бачите, який він уже, скажімо так, трішки витертий. Ну, він у мене реально десь більше двох років, це точно, якщо не три. А, він з підсвіткою, чесно, я підсвіткою дуже мало користуюсь, тому що в мене і клавіатура з підсвіткою, у мене і ноутбук з підсвіткою, ну, рідко її вмикаю, але вона є, і ним я також користуюся. Ціна найдешевша, до речі, у нас ігрових поверхонь просто купа нереальна. І сі ес го, і Dota, і Fortnite, і, ну, любі геймери, які грають будь-що, у нас, напевно, на сайті можна знайти будь-який ігри-, ігровий килимок. Тобто є там і сто гривень, і двісті гривень ігрові поверхні, великі, є навіть ще більші. Тому, хто грає, переходьте, будь ласка, на сайт, дивіться, ціни у нас найдешевші. Ді-, далі в мене ще стоять ось такі лампи, я купував їх давно, користуюсь, коли вимикають світло. Всі знають, що зараз бувають моменти, коли світло вимикають, це такі портативні лампи, які заряджаються, і, будь ласка. Ось, в мене їх дві штуки, тому що взагалі я їх купував чотири, але віддав е, користуватися іншим людям, ну, подарував, скажімо так. У мене залишилось дві таких лампи. До речі, фонарики.
Ось цей фонарик більше трьох років. Я його купував разом з телевізором. Оцей великий. В нас величезна купа також фонариків. Бачите, він весь уже зацарапаний, все, але він світить просто нереально класно. І до нього також є акумулятори. Ну і отакий фонарик також купував. Цей пізніше купував десь, ну я не пам'ятаю, чесно, скільки, може десь рік приблизно. Також цим всім ділом користуюся практично кожен день. І такий же в мене фонарик, ну, схожий в автомобілі. Ну, знаєте, там буває, треба щось підсвітити і так далі. Тобто це також є з нашого товару. А що ще вам показати з нашого товару? А, так. А, дивіться, там в мене стоїть колонка, і на ньому, на ній, тобто, є годинник, яким я також користуюсь. Тобто мені він дуже подобається, він там стоїть, він показує скільки градусів, годинник, число, все це. Тобто ви можете бачити дійсно, що товаром просто, ну, нереальна купа. Е, знову ж таки, акумулятор Варта. В попередніх відео показував, як зробити світло, коли його немає, лед лента, купив собі крокодильчики і наш акумулятор Варта. Будь ласка, ціна найдешевша, вони є великі, маленькі. Ось, будь ласка, в мене він стоїть тут, а я його під... Йопт. Коротше, я його підключаю, коли немає світла, і тоді в мене світло є. Ледь не забув, градусник, будь ласка, який в мене лежить на балконі, я ним користуюсь, коли, ну, дивлюсь температуру, скажімо так. Тобто тут градусник показує вологість. Взагалі його рекомендують в приміщенні використовувати, але у мене він лежить на балконі, це вже більше року він у мене тут. І також прикольно подивитися, скільки на вулиці градусів. Також товар є у нас. Ось так. Навіть можете бачити, от дивіться, коробка з ліхтарика. Це все лежить на тут, і дійсно це те, чим я користуюсь. Тож, як ви бачите, товар не тільки продаємо, а й самі ним користуємося, тому що він, ну, реально дешевий, цін дешевших в Україні немає ніде. І надійний. От всім, що ви бачите, я користуюсь вже багато років і все працює класно, рекомендую. Є товар, який мені, наприклад, не потрібен, але все те, що мені потрібно, я купую саме в нашому інтернет-магазині. Тому мерщій переходьте, обирайте для себе, запитання в коментарях залишайте. І всім дякую за увагу.